Green Hostel я знайшла швидко, він розташований близько чотириста метрів від залізничного вокзалу. Персонал говорить українською, кімнати для відпочинку зачиняються, відчиняються ключем-магнітом. Кожне ліжко має свою шторку, тобто особистий простір. На кухні є все необхідне, забороняється пиячити та палити. Є чайник, чай з кавою та цукром, і мікрохвильовка, і навіть тостер. Якщо пройти далі, то туалети та душові окремо для чоловіків та жінок. Ідеально чисто, без плісняви, без грибку. Ідеальний запах приємний, туалетний папір в достатній кількості. А, ну, просто немає до чого і, як то кажуть, присіпатися. Є фен, є сушилка для рук. Хостел розташований в приємному місці, красивий парк через дорогу, поруч багато кав'ярень, супермаркетів. А головною перевагою для мене стало те, що автовокзал зовсім неподалік. Тобто виходиш із хостелу, повертаєш праворуч і буквально декілька хвилин і ти вже на автовокзалі. На автовокзалі теж все зрозуміло, все зручно. Квитки купувати треба не в касі, а в бістро. Тобто ви зайшли і ліворуч буде каса бістро. Словом, тільки приємні враження від Катовіце. Раджу летіти через Катовіце. Красиво, приємно. Тільки зверніть увагу, що супермаркети в неділю не працюють. А от якщо ви в якийсь день приїхали і це не неділя, то біля автовокзалу зовсім поруч є супермаркет Lidl, де приємні ціни, завжди багато пропозицій. Ну, словом, словом, Катовіце мене приємно порадувала, здивувала і всім раджу летіти через Катовіце.